Диви, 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 Стасик поліз, диви, диви. Дівки сикнули туди.
То що? Ну, чесно?
Соломія, лізеш? Він ще не роздуплився.
Він ще не роздуплився, поїхав. І дівки сикнули, а він того. Він не боїться, та діти що вони, бо вони не, не розуміють.
Соломія вже з'їхала, Віка.
Вони не розуміють. Та якби Стасік не поліз би, то вони би не полізли би.
Стасик вже знов на горі.
Ну.
Ні, ну Віталік, він дійсно, як ти той лежак. Крутив, крутив, як би то його положити.
І пальця замкнув, є, як все.
А Віка з Соломією спершу пішли туди, на маленьку горку, туди, а він зразу наверх. Вони побачили, що тридцять гривень десять хвилин.
Скільки то коштує, Віталік?
Ну і що ти?
На одну лю- е, дитину, так?
Так. Та Наталка дала за Стаська, ми дали за малих. Та й нормально. Та хай тішиться, кілько того радості, га?
Так?
Та вони більше тих горок хочуть, ніж того всього Світязя. Ми бачили, як ми там увійшли, вони побачили м'ячики, вони захотіли м'ячики.
А мені можна.
Хто каже?
Я спитав, я мені можна.
А ви би теж хотіли, ні?
А чому мені задати дитинство?
А я підійшов до тієї дівки, кажу, за трьох. А вона каже до мене, так дивиться, каже, за трьох. Подумала, певно, що я теж хочу. Каже, ну от, раз, два, три, і Стасік підходить третій.
Що батут?
Де Стасік? Віка, шукай Стасіка, дай Стасіка.
А він десь там.
А я вам давно казав, таку горку в оренду береш, ставиш на сезон, лапки шибеш, капець. Особливо в таких місцях, як е, Світязь.
О, та туди не хоче, тільки туди лізе.
Одна вже лишилася, ні?
О.
І Стасік другий.
То собі каже, відійде.
Мордою плюснув.
Вона все хоче, е, Соломія, то моя натура, вона все хоче дуже правильно.
Чуєш? Мордою плюс. Мордою плюснувся, об того є, став є. Є.
Де він дівся?
О.